Hi, I'm Mark Cerny.
Марк Сирний, ги! Такі тепер шутки на каналі. Можна було догадатись по попередньому відео. пі ес п'ять Pro і п'ять років не пройшло, тому що пройшло чотири. А що ти думав, синку? З релізу пі ес п'ять технології скакнули. Ігри тепер виглядають не так, а от так. От Sony рішила порадувати свою вірну аудиторію новим мегадевайсом. Почалось застолля тихо з перелічень всіх заслуг PlayStation п'ять за ці складні чотири роки. І ес ес ді в них бистрий, і ар ті ікс присутствують. Якщо водичка світиться синім, коли махаєш мечом, то то ар ті ікс. І еф пі ес може досягати ста двадцяти кадрів в секунду.
And frame rates that can be as high as a hundred and twenty frames a second.
От він нас може, просто лінується. І взагалі нащо вам ті кадри? Навіть очі вам більше не потрібні. Тому що завдяки три ді аудіо і DualSense геймплей можна тепер не тільки побачити, а почути і помацати. Можна навіть занюхнути геймплей разом зі штином дешевого пластику, який буде стояти на всю квартиру в перші десять днів після покупки.
The dreams of the developers are bigger than can be supported at sixty frames per second.
Чел, про які шістдесят кадрів ти говориш? Оказалось, що між режимами якості і продуктивності сімдесят п'ять відсотків геймерів вибирають мило в шістдесят еф пі ес, а не кінематографічне слайд-шоу. Ну і як же цю проблему рішить прошка? Ну, вони збільшили процесор на шістдесят сім відсотків!
Такий великий.
Воу. Пришвидшили пам'ять на цілих двадцять вісім відсотків! Ого, так, так, багато.
Так багато.
Що вкупі пришвидшило рендеринг на цілих сорок п'ять відсотків. Полегше Sony, з такою продвинутою математикою можна і без фанатів лишитися. Тепер лучів буде в цілих два, ні, в три рази більше. Відтепер, коли мечом над водою махаєш, до синього кольору додається ще зелений і червоний. Жду пі ес п'ять Pro Ultra, щоб замість ер ге бе підсвітки в нас була ел ге бе те підсвітка. Тизер відео по камкорду прикріпити кудись сюди. Ну і куди в дві тисячі двадцять четвертому без штучного інтелекту? З новою технологією Sony пі ес ес ар. Або як його прозвали в народі, піссер, яка буде домальовувати додаткові пікселі прям тобі в око.
Game creators are adding P S five Pro support to new and existing titles.
Вибачте, а ці New Titles з нами в одній кімнаті? Забавно тепер буде подивитись на лиця тих, хто кричав, що пі ес п'ять сама мощна консоль в світі. В той час як Sony дев'ять хвилин активно намагається показати, на якому ж гівні ви всі грали, і що пі ес п'ять Pro в мільярд раз пізже. Зато тепер можна офіційно сказати, що пі ес мощніше Xbox. Зі сорок п'ять відсотків збрехати не дадуть. Ну да, зліва криса і правда странно дергається. Зразу видно, що вам не намагаються втюхати якесь сомнітельне дерьмо, коли для демонстрації плюсів консолі приходиться розглядати якість текстур за кілометр з лупою. Тільки чому це демонструється в мікровікні посеред екрану? Ну круто, звичайно, але для демонстрації можливостей нової консолі хотілося б якихось нових ігор. Ви б ще на другому Mass Effect покращення показували. Оу.
Ну ви б ще на Hogwarts Legacy! Ладно, все поняв, затикаюсь.
Simply put, it's the most powerful console we've ever built, and a worthy addition to the P S five family. Let me wrap this up by giving you a quick look at a number of games running on the new console.
Вау, всі ті ж самі, що й чотири роки назад. Круто. Странно, що Кіберпанк не вставили. Боїтесь не справитись? Цікаво, скільки Ubisoft доплачує, щоб їх ігри в презентації вставляли. Ну давай вже показуй, скільки то гівно коштує, і будемо розходитись по домам. Тепер ясно, наша гармошка посередині, щоб відпружинювала назад, коли батя захоче її об коліно зламати. Коли взнає, що ти її купив по такій-то вигідній пропозиції. <laughs> Ух, блядь, захотіли за сімсот баксів підставку в комплекті. Може, вам ще геймпад в комплект ложити? Спеціальний виправдовувальний спецотряд Sony зразу взявся за роботу. З постами типу «Actually, враховуючи інфляцію, пі ес п'ять Pro не сама дорога консоль». Но ці прекрасні люди забувають, що раніше було прийнято вмонтовувати дисковод в консоль, а не продавати як luxury аксесуар для еліти. Тут вообще-то весь ринок кабанчиків-перепродажників під загрозою. Якщо дисководи вийдуть з обороту, то куди дівати свій диск від третього ремастеру п'ятого ремейку The Last of Us два, коли пройшов ігру на всі концовки, включаючи секретну? Де Еббі з Елі миряться, рішають жити разом і відкривають свій гольф-клуб в Санта-Барбарі. Ну і наостанок Sony рішила вставити тридцять секунд неловкої тиші. Напевно, спеціально виділений час на стоячі овації. Ну і правда, як тут не похлопати? Дякую, що подивились це відео. Нормальне відео теж має вийти. Десь дня через два або через місяць, залежно наскільки лень мені буде його монтувати. Це було таке коротке ліниве відео, тому навіть не буду просити тебе донатити мені деньги.
Возможно,
Округленность какая-то. Вот это как, как у прототипа была Wii.
это, это она...
Это дизайн слили верный.
Так.
Нет, она совсем другая. Чё это? А, что это?
О боже, какая она красивая!
Охуеть, будущее.
Охуеть!
Она
Еба!